Як ви зрозуміли, це я, БаNдимA, сьогодні варив медовуху. З інгредієнтів мед, дріжджі, лимонна кислота, імбир, кориця, вода, банки і всякі доповнення, а також хміль. Легенько нариваємо 10 шишечок, ідемо миємо легенько, щоб не обтрусити листя. Миємо руки самі з милом. Наповняємо мисочку меду 400 грам і в банку 3-літрову. Повторюємо так само і з другою. Ось так у нас виходить. Беремо одну баночку і наповняємо її водою до вершечка. Перемішуємо мед от до такого моменту і повторюємо так само. Всі частинки меду ви їх не позбудетесь, так що не переживайте. Далі обтрушуємо нашу паличку. Так, і далі нам треба. Це буде з імбиром, а це з хмелем. Додаємо хміль. Заштовхуємо його туди також, щоб він там нормально сидів. Засипаємо лимонної кислоти 2 грама, дріжджів 5 грам. І перемішуємо його все, щоб, знаєте, так хорошо настоялося. Далі, це готово, закриваємо його звичайною кришечкою, бо нам треба його відкривати частенько. І хай поки стоїть, а ми наповняємо другу. 2 грами лимонної кислоти, кориці на свій смак, імбир на чайна ложка, я сиплю на око. Далі, дріжджів так само, як і тут, 5 грамів. Перемішали, закрили їх пластмасовими кришками. Кладемо в приміщення плюс-мінус 20-25 градусів і в холодочку. Мінімальний час бродіння 4, ми пропробуємо 5. Так, у нас пройшло 5 днів. Плюс-мінус витягуємо от баночки, отакі вони жовтого кольору мають бути, це все добре. Беремо каструлю на 3 літри і сито, для того, щоб перецідити. Заливаємо в каструлю через сито, накриваємо і підпалюємо газ невеликий, щоб не закип'ятити його. Коли з'являються отакі от бульбашки, це означає, що нам вже не треба більше його нагрівати. Ще помішуємо його для кращої проварювання і регулюємо температуру, аби не було більше 75 градусів. Пробуємо пальцем, має бути теплесенький, такий тепленький, літній. Далі, перед тим, як ще воно вариться, робимо от баночки, заготовляємо. Щоб обрати ці штучки після скотчу, беремо очищувач скотчу, пришкаємо на місце там, де у нас ці залишки. І зараз ви здивуєтесь цим чудодійним ефектом.
І легенько стираємо, і у нас немає його вже, все. Вона чистесенька. Далі, вже як у нас доварилося, робимо таку і відкриваємо віконечко, і нехай охолоджується. Перед тим, що вже будемо робити отакі ось малюночки. Отакий в мене найкращий вийшов, просто зацініть, який класний вийшов. Далі беремо скотч і наклеюємо на банки. А потім легенько заливаємо через лійку, коли воно охолоне, і знесемо в погріб. Годне воно після відкриття 1,5 місяця, а до того ви просто потрусієте, і вона може зберігатися півроку. Ну а на цьому я завершую. Бувайте та не забувайте, Бандима повертається.